Субота, двадцять другого квітня, в ефірі новини на одинадцятому у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ворог атакував Україну дронами. У Курилівці затоплено півсотні будинків, а у Кривому Розі чоловік погрожував підірвати гранату. Про все це вже за мить. І починаємо з ситуації в регіоні. Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих атак. Кордони під надійним захистом наших військових. Без обстрілів і на Нікопольщині. Про це повідомив міський голова.
Вечір ніч по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює. Не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів у нас залишається.
Росіяни атакували Україну дронами. Ударні безпілотники скерували на південно-східному напрямку. Наша П П О вдало знищила чотири з п'яти шахедів. Не вщухають обстріли на Донеччині. Там загинула одна людина, поранені двоє, серед них дитина. Чотирма ракетами окупанти вдарили по Костянтинівці. Пошкоджено три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Під інтенсивним вогнем Бахмутський, Авдіївський, Мар'їнський напрямки. Загалом протягом минулої доби З С У відбили п'ятдесят три атаки противника. Авіація сил оборони завдала п'ять ударів по районах зосередження ворога.
Загалом наші захисники ліквідували шістсот вісімдесят російських окупантів, знищили чотири танки, чотири бойових броньованих машини, п'ять артилерійських систем, чотири засоби П П О, п'ять автомобілів та три одиниці спеціальної техніки.
У Дніпрі пограбували автівку волонтерів. Машина вивозила людей з гарячих точок. Поцупили шість бронежилетів майже на сімдесят тисяч гривень. Злочинців не зупинив навіть напис «Евакуація» на мікроавтобусі. Софія Куценко із подробицями.
Оце скло було вибите. Е, Людина, не людина, е, залізла туди. Бронежилети бу- були усі в багажнику накриті одіялом.
Розтрощили заднє вікно мікроавтобуса з великим написом «Евакуація» і вкрали шість бронежилетів. Уночі злочинці зухвало пограбували автівку волонтерів, якою вивозили людей з гарячих точок. Машина тільки-но повернулася з Херсонщини.
Це зупинило роботу нашої команди. Ми не можемо наразі вивозити людей. Це Наша улюблена автівка, яка виконує евакуаційні місії і на Донеччині, і на півдні, і ще на Луганщині, коли Луганщина не була окупована.
І це вже не перший випадок. Кілька тижнів тому ще три мікроавтобуси благодійного фонду пограбували. Поганці поцупили дороговартісне медичне обладнання.
Я впевнений, що в цьому місті діє група, яка спеціалізується. Зараз дуже багато військових автівок, волонтерських автівок. І в багатьох з них зберігаються коштовні речі, які зараз мають ціну.
Евакуація пограбованою машиною призупинена. Рейси розподілили між інших волонтерів. Поліція розшукує зловмисників.
Щоб все це було покарано, це дуже важливо, тому що від цієї крадіжки наразі страждають не тільки там, благодійний фонд і евакуатори, а ще й люди, яких ми не можемо вивозити в той час, коли ми намагаємось знов налагодити нашу роботу.
Благодійний фонд допомагає з евакуацією з перших днів війни. За цей час з гарячих точок вивезли понад сорок п'ять тисяч людей, у тому числі чотири тисячі маломобільних. Софія Куценко, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
У Кривому Розі п'ятдесятивосьмирічний містянин забарикадувався у будинку та погрожував підірвати гранату. За словами сусідів, чоловік був у розпачі, не мав гроші на лікування та відновлення згорілого будинку. Поліція вела перемовини близько трьох годин. Врешті він добровільно віддав боєприпас. Громадянина затримали за незаконне поводження зі зброєю. Селище Курилівка поблизу Кам'янського потерпає від паводку. Там все ще підтоплені більше п'ятдесяти приватних будинків. В інших районах області ситуація потроху покращується. Усього на Дніпропетровщині під водою сто двадцять три земельні ділянки, шістдесят п'ять садиб та база відпочинку. В Укргідроенерго стверджують, повінь вже йде на спад по всій Україні, але побоюються другої хвилі на початку травня. Курилівка – це передмістя Кам'янського, пережила один із найскладніших тижнів. Паводок тут затопив десятки будинків, вулиці, присадибні ділянки. Людям буквально доводилось пересуватися на човнах. Як все було, наш кореспондент Владислав Авдієнко далі.
Курилівка, передмістя Кам'янського. Тут висока вода наробила чимало лиха. До власної хати уплав. Олександр показує, повінь перетворила його обійстя на болото. Сад, дитмайданчик, авто – усе під водою.
Метр двадцять рівень, вона була по кришу у воді.
Чоловік навіть машину не встиг врятувати. Вода прибувала надто стрімко і неочікувано.
О дев'ятій годині вечора Я вийшов на вулицю, було все сухо. Початок одинадцятої сусідка позвонила: "Саша, вийди, подивись, що в тебе в дворі". Ну, я вийшов, в мене вода під поріг.
Перш за все взявся рятувати семирічну доньку.
Дитину віддав сусіду в вікно, вікно, вони вище. От. А сам цілу ніч гуляв, наблюдав за уровнем. В час п'ять сантиметрів додавалося. Сиро, холодно.
Чоловік показує, як затопило будинок. Всередині було зо півметра води. Попсувалася техніка, меблі, підлога. Олександр самотужки виховує дитину. Жінка померла минулого року.
Мені скоро шістдесят п'ять років, дитині сім років. От. І що з цим робити, я, ми безхатченки.
В цьому садовому товаристві затопило одразу чотири вулиці й десятки садиб. Дякувати місцевим, що позичили мені рибацький костюм, то я можу в повній мірі показати вам наслідки повені. Раніше на цьому місці була вулиця, їздили машини. Тепер декілька будинків виявилися фактично відрізаними від цивілізації. Вихідними рівень води тут подекуди піднявся на понад два метри, кажуть місцеві. Дачникам масово потопило городи. В пана Ігоря геть пропала городина.
Урожай пропав, не буде урожаю в цьому годі, ні клубніки, ні маліни, нічого не буде.
А ще затопило вулики, всі бджоли загинули. Міні-пасіку чоловік розвивав близько п'яти років.
Після зимовки, ну, сім'ї, невеличкі сім'ї, ну вони були. Зараз би вони пішли б в рост, би все, ну, за води вони не підуть.
Угу.
І за води вони помирали. Їх затопило та і все.
Жителі такої повені не очікували.
По-моему, девяносто
Здається, у дев'яносто восьмому році, коли прорвало греблю, так тільки тут було затоплено, а зараз же й крайні вулиці всі, так, що карасі плавають по городам.
огороду.
Скільки у вас загалом дільниць?
дев'яносто дві.
А живе тут?
Чоловік десять живуть. Так.
Да.
Це л- людська халатність. Стоять каскад ГЕС, і вони доз- у них уровні стоять, і вони повинні синхронно збрасувати цю воду. Такого не повинно бути.
Паводок і в Дніпрі затопило приватний сектор в Новокодацькому та А Н Д районах. Постраждали пляжі та набережна. У Д С Н С вже знають причину повені.
Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду піднявся рівень води в річці Дніпро, внаслідок чого сталося часткове підтоплення Дніпровського та Кам'янських районів.
Метеорологи кажуть, контрольований скид допомагає стабілізувати рівень води у річці.
Опади, які були там, і Десна вийшла з берегів. Такий пропуск відбувається, ну, практично щорічно. Це природний процес. Річки під час весняного водопілля виходять на заплаву. Це нормально.
Підтоплення називають помірними, перевищення максимум на тридцять сантиметрів і додають, постраждали території поблизу русел річок.
Дачні ділянки розмістили в зонах можливого підтоплення. Я думаю, поселилися з порушенням е, норм заселення. Всі ж хочуть ближче до річки. Там їх підтоплює.
Метеорологи й Де Ес Ен Ес попереджають, загроза підтоплень залишатиметься до кінця тижня. Мешканців прибережних зон закликають вивезти техніку та цінні речі. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпрі тимчасово перекриють Амурський міст. Рух обмежать з вісімнадцятої години двадцять восьмого квітня. Ремонтуватимуть дорожнє покриття. Курсувати будуть лише автобуси, трамваї вийдуть на рейс за новою схемою. Маршрути доступні на сайті міськради. Роботи планують завершити до другого травня. Піклування про тих, хто захищає нас. У Дніпрі силам тероборони передали карету швидкої допомоги. Придбав автівку фонд «Культурна столиця». Вартість машини дев'ять із половиною тисяч доларів. Гроші збирали на концертах та у соцмережах, кажуть благодійники. Тепер бійці зможуть оперативніше евакуйовувати поранених побратимів.
Швидка допомога – це перше за все життя наших воїнів. І вона, звісно, допомагає. Це вже не перший подарунок від фонду «Культурна столиця». Ми їм дуже дякуємо.
У Франції її знайшли і доставили. Вона в дуже нормальному стані. І я вважаю, що вона ще буде працювати на нашу перемогу, яка вже, сподіваюсь, буде скоро.
Млинці, картопля з м'ясом і навіть холодець. Так на передовій харчуються бійці Дніпровської бригади Т Р О. Їжа, переконані військові, має бути калорійною та смачною. Та найбільше хлопці полюбляють справжній наваристий борщ. Його під щоденними обстрілами готують за особливим рецептом. Наша Софія Куценко все спробувала та готова поділитися враженнями.
Фішка для господарок, я хочу сказати, що насправді е, от один з нюансів приготування будь-якої страви – це реакція Майяра. Це коли йде обсмаження. Тому що коли смажений продукт, він, людина сприймається більш яскраво.
Без пательні для засмажки та додаткових конфорок у казані на розтопленій польовій пічці боєць з позивним «Доцент» готує справжній борщ. Густий, наваристий і трохи з димком – ця страва найулюбленіша серед військових. Пан Дмитро варить його за віковим рецептом з фортеці Стара Самарь. Чоловік-історик за фахом переконаний, борщ – наша культурна спадщина.
Мемуарист український Микола Ханенко. І на початку вісімнадцятого століття з, з військом козацьким він потрапив На території сучасного Дагестану він в мемуарах своїх описує побут, житло, одяг, їжу. Там у них є це, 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 ось нема цього, цього. І навіть борщу варити не вміють. От в даному випадку, це початок вісімнадцятого століття, борщ виступає як маркер свій чужий.
Особливість старосамарського борщу – все робиться в одній посудині. Спочатку в казані добре просмажують цибулю з морквою, овочі обов'язково приправляють.
То зараз ми додамо трохи паприки. Щедренько так сипнемо.
Згодом додають м'ясо.
Тут свинина і курятина.
На підмозі завжди Вольдемар, його тут жартівливо називають сушефом. Вже рік чоловік воює на нулі, а в перервах між бойовими виходами готує для побратимів. Гарячі страви розвозить по позиціях.
Ну, на сухпайках далеко ж не протягнуть. Дуже небезпечно. Коли їдемо туди, по посадці літають дрони ворожі. В будь-яку минуту можуть побачити і закидати вогами. І так.
Кулінарія – пристрасть Вольдемара. Після нашої перемоги йому пророкують кар'єру кухаря, а поки свої вміння боєць реалізовує на фронтовій кухні.
Вольдемар, будь ласка, що ти робиш?
Робимо стейки, що хлопці будуть довольні.
Угу. Так, я маю надію, це медіум просмаження, ні?
Так точно.
О, чудово.
Харчування в армії має бути поживним та по-домашньому смачним, кажуть військові. Тому доцент та Вольдемар балують хлопців.
Який же новий рік без холодця?
А який новий рік без цього?
Ай, відьорко олів'є, це саме то, що треба.
Тим часом борщ вже майже готовий.
Вальдемар, а лаврушечки-то нет. Додати треба, Володя.
На імпровізованій кухні просто неба збираються прискіпливі дегустатори. Військовослужбовець Бур має за честь скуштувати борщ першим.
Борщ дуже смачний. Надо, щоб трошки остив.
Хлопці кажуть, готують їх як вдома.
І картошка жарена улюблена, і плов. Блінчики вони готували, сирники. Так що тут кухня така, дуже разновидна. Навіть холодець варили, шашлик. Так що ми тут не голодуємо.
Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Піротехніки завершили розмінування сільгоспугідь Дніпропетровщини. Обстежили понад дві з половиною тисячі гектарів Криворізького району. Знешкодили двадцять п'ять ворожих боєприпасів. Щойно земля підсохне, за роботу візьмуться аграрії. Загалом із початку війни в області знищили вже більше шести тисяч вибухонебезпечних предметів.
Території посадок, лісків, заліснені такі території ще не повністю обстежені. Тож, якщо знаходите вибухонебезпечний предмет, незнайомий предмет, відразу повідомляйте поліцію, службу Де Ес Ен Ес і місцеву владу.
На цвинтар без мертвих квітів. У Дніпрі планують заборонити пластикову атрибутику. Утім, напередодні поминальних днів на ринках її все більше. Чому люди не хочуть відмовлятися від штучних букетів та яку шкоду вони приносять, дізнавалася наша Альбіна Гриненко.
Цьогоріч у Дніпрі планують заборонити штучні квіти на цвинтарях. Однак прилавки на одному з ринків міста просто забиті пластиком. Від покупців відбою немає. Хтось бере по кілька штук, дехто несе цілу купу букетів. Денис торгує штучними квітами вже понад десять років. Каже, це можливість заробити копійку перед поминальними днями.
У тому році було слабенько, тому що була війна, але вона і зараз є. Люди боялися йти на цвинтар, бо їх залякали. А цього року краще. Нормально беруть квіти і ті ж самі. Багато беруть.
Обурюється, що поминальну атрибутику планують заборонити.
А як вони у людей будуть? Забирати чи як? Сказали, що це пластик, а ця квіточка з ганчірки зроблена. Який це пластик?
Дніпряни ж діляться на два табори. Хтось купує штучне,
Вони довше, гарні і довше простоять. Ну а живі – так, вони гарні, але вони ж недовговічні.
Штучні тому, що вони довго стоять і мороки ніякої з ними немає, і красиво.
а хтось віддає перевагу живим квітам і підтримує повну заборону пластикових.
Маю можливість купити живі квіти. І таке моя думка, що квіти живі, вони радують і нас, і вмерлих. А не живі – це замусорює.
Мені більше подобаються, звичайно, живі квіти. Поклав, і нехай це буде день-два. Все-таки хочеться не тільки мертве з мертвим, а хочеться живе, аби була данина живому.
По-перше, це не шкодить екології, не залишає після себе, скажімо так, сміття.
З цим погоджуються і екологи, бо ж інколи штучні квіти спалюють.
Виділяються як, умовно кажучи, там такі традиційні речовини, як діоксид азоту, як сірка, так і діоксини, складові пластику, які є дуже шкідливими для нашої дихальної системи. І ці речовини додатково можуть спричиняти виникнення онкологічних захворювань і інших розладів, як крові, так і взагалі знижувати наш імунітет.
Аби уникнути засмічення цвинтарів штучними квітами, вже зо п'ять років міська рада проводить рейди ринками. Порушників завжди вистачає.
Під час рейду було виявлено два факти стихійної торгівлі пластиковою атрибутикою. За зазначеними фактами було складено два адміністративні протоколи.
Які загрожують накладенням штрафа від трьохсот сорока гривень до тисячі семисот гривень.
Тільки у квітні комунальники вивезли з кладовищ понад чотири тисячі тонн штучних квітів і вінків. Їх утилізують на полігоні. Після поминальних днів пластикового сміття стане ще більше.
Ми кожен рік приблизно вивозимо лише штучних квітів та вінків приблизно триста-триста п'ятдесят вантажівок. У нас буде рішення виконкому міської ради, який, на яким буде заборонено заносити на територію кладовищ штучні квіти.
Також у Дніпрі планують встановити контейнери на цвинтарях, аби комунальники змогли вивезти весь пластиковий непотріб. Альбіна Гриненко, Денис Єлисавенко та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Розбиті з вибоїнами завглибшки у півметра. Після зими жителі Дніпра масово скаржаться на бездоріжжя. Особливо у занедбаному стані внутрішньоквартальні дороги та деякі тротуари. Чи є можливість у місцевої влади, попри воєнний стан, відремонтувати аварійні ділянки? Дивимось далі. Величезні вибоїни на кожному кроці. Дорога на перетині Калинової та Тверської вже роками докучає місцевим.
Заезжал, <laughs> ну, минут семь по этим колдобинам.
Водії скаржаться, ця ділянка дороги – жах для ходової автівок. Будь-яка поїздка може влетіти у копійку. Пішоходам теж не переливки. На цих фото жінка отримала перелам, впала прямо посеред бездоріжжя. Місцеві неодноразово зверталися з вимогою відновити асфальт, але за дорогу ніхто не бере відповідальність. На чиєму вона балансі – міськради чи поруч розташованого торговельного центру – невідомо.
Но вот сама мельница не могут поделить, кто должен это ремонтировать. Исходя из чего уже несколько лет вот такие вот и дороги, никак не могут определиться.
Директорка торговельного центру від дороги відхрещується.
Ділянка під торгівельним центром, вона знаходиться в оренді. Парковка не має до неї ніякого відношення. А вона відноситься до міста, всі питання до міської ради.
Це вже тротуар вздовж проспекту Мазепи. Дорога тут вщент розбита, вибоїни заглибшки в декілька сантиметрів. Пішоходи вимушені або обходити проїжджою частиною, або оминати навколо.
Тут погано, з того боку погано. Я тут живу вже дванадцять років, і вона в такому стані. І вона стає гірше і гірше і гірше.
Два роки тому на житломасиві тривали масштабні ремонтні роботи. Місцеві сподівались, що черга дійде і до цієї вулиці.
Тут люди зимой вообще убиваются, страшное дело.
А це дорога на вулиці Титова. Тут яма на ямі.
Дорога ж ви бачите, яка. Потрібен ремонт.
Перехожі також нарікають на тротуари. Вони роками не бачили реконструкції.
Это ужасно. Я не знаю вообще, кто-то ходит из наших э, мэров, церов и прочих по, по улице вот этой Титова, особенно по вот этой стороне.
Чи можливий ремонт доріг під час війни? У міськраді відповідають, реконструкцію на Титова імовірно виконають влітку. Тротуар на Мазепи треба відновлювати капітально, як і сам проспект. У планах після завершення ремонту об'їзної на Криворізький напрямок. Найскладніше із розбитою ділянкою на Калиновій. До сімнадцятого року вона була на балансі приватного підприємства. Коли воно припинило існувати, дорога залишилась у спадок тергромаді. Нині ж вона не в пріоритеті на ремонт.
Всі ці три ділянки нам досить добре відомі. Але у нас є зараз необхідність ремонту саме головних і проїзних магістралей міста. Перше, завжди начало року ми ремонтуємо тільки основні проїзні частини.
У департаменті кажуть, у бюджеті на ремонт закладено чотириста п'ятдесят мільйонів гривень. Спочатку візьмуться за головні магістралі, далі на черзі внутрішньоквартальні дороги. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу. Нарешті до України прибули обіцяні системи П П О «Петріот» і ракети. На саміті джі сім створили новий альянс на противагу Росії. А у Німеччині пройшло засідання «Рамштайн». Про що говорили та як це допоможе витіснити ворога? Дивіться у дайджесті міжнародних новин.
Нарешті до України прибули обіцяні системи П П О «Петріот» і ракети. На саміті джі сім створили новий альянс на противагу Росії. А у Німеччині пройшло засідання «Рамштайн». Про що говорили та як це допоможе витіснити ворога, дивіться у дайджесті міжнародних новин. Підірвати вплив Росії та витіснити її з міжнародного ринку ядерної енергії – таке завдання нового альянсу С Ш А, Канади, Британії, Франції та Японії. Рішення держави прийняли на саміті джі сім у понеділок. Словаччина передала Україні ще дев'ять винищувачів МіГ. Про це повідомив міністр оборони Ярослав Надь. Тепер у наших повітряних сил є усі обіцяні літаки від дружньої держави. А Нідерланди нададуть сто мільйонів євро. Ці кошти підуть на фінансування сільського бізнесу, а також на генератори, аби допомогти нам пережити зиму. Росія знову саботує та заважає роботі зернової ініціативи. Країна-терорист заблокувала п'ятдесят українських суден у Чорному морі. Ті чекають у протоці Босфор, щоб отримати дозвіл на відправку.
У вівторок до України прибули обіцяні системи П П О «Петріот» та ракети від Німеччини, Нідерландів і Штатів. Також наші морпіхи отримали французькі колісні танки. А американські бойові машини піхоти вже допомагають Зе Се У боронити наші кордони.
Себастьяна Лікарню і взагалі французького народу їм велика подяка. Хороша штука. Ну, я маю надію, що морпіхам вона буде до, до, до пригоди і до вподоби.
Чергова поразка Ерефії не лише на фронті, а й у дипломатиці. Єгипет призупинив план таємного постачання ракет до Росії і замість цього вирішив виробляти боєприпаси для України. У середу С Ш А анонсували новий пакет військової допомоги Україні на триста двадцять п'ять мільйонів доларів. Туди входять боєприпаси для хаймерсів та авіації, також ракети, протитанкова зброя, патрони та артилерійські снаряди. А Німеччина вже передала Зе Се У другу систему П П О «Іріс-Т» і шістнадцять ракет до нього. Також Берлін надасть більш ніж сто мільйонів євро на відновлення України. У четвер до Києва приїхав генсек НАТО та зустрівся з Володимиром Зеленським. Вони обговорили посилення поставок зброї від союзників, підготовку до Вільнюського саміту НАТО у липні та гарантії безпеки вступу, а також засідання «Рамштайн», яке відбудеться у п'ятницю.
І ми будемо стояти поряд з вами і завтра, коли ви будете відбудовувати і працювати заради е, е, яскравого майбутнього українського народу.
Данія та Нідерланди передадуть Україні чотирнадцять леопардів. Вони йдуть на додачу до ста обіцяних країнами танків. Їх доставлять на початку дві тисячі двадцять четвертого року. У п'ятницю у Німеччині пройшло засідання «Рамштайн». Країни НАТО обговорили допомогу нашій державі, зокрема надання різних типів літаків. Також Єнс Столтенберг наголосив, що Україна має стати членом Альянсу. Дякуємо світу за допомогу. Продовжуємо тримати кожен свій фронт задля перемоги України. Альбіна Гриненко та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Іноземців-нелегалів видворили з України. На Дніпропетровщині незаконно проживали троє громадян Марокко, Вірменії та Туркменістану. Один після навчання у дев'яносто четвертому році вирішив просто не повертатись на батьківщину. Другий приїхав по справах без зворотнього квитка. І третій просто мешкав в області без відповідних документів. І наостанок про погоду. У неділю у місті очікується мінлива хмарність. Вдень повітря прогріється до чотирнадцяти градусів тепла. Вночі буде плюс вісім. У понеділок, двадцять четвертого квітня, синоптики прогнозують вдень плюс п'ятнадцять, вночі вісім градусів вище нуля. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.